Усім привітики! Це питання-відповідь. Ну а всі запитання я брав з Телеграму та Ютубу. Ну і перше запитання.
Яка у тебе любима пісня?
У мене дуже багато любимих пісень, але з них можна виділити пісню Butterfly та Judas. Я думаю, що всі чули ці пісні. Ну а ми переходимо до наступного питання.
Як тебе звати?
Ну, мене звати Міша. Мені не дуже подобається це ім'я, але переходимо до наступного питання.
З ким спілкуєшся найчастіше?
Да, скоріше всього, з ніким. Деколи общаюсь в своєму чаті телеграм-каналу, деколи общаюсь в чаті роблоксерів. А якщо в школі, то зі своєю однокласницею Лілею. Переходимо до наступного питання.
Про яку суму підписників мрієш?
Ну, особисто я дуже мрію про 5К підписників, але дай Бог мені ще дойти до 1000 підписників. До речі, до 1К залишилось зовсім мало підписників, буквально пару штучок.
Який у тебе улюблений колір?
Скоріше всього, голубий, білий або чорний. Ну, думаю, по моєму скіну це видно.
Є в тебе домашня тваринка, яка в тебе улюблена їжа? Чи любиш ти своїх підписників?
Так, перший пункт. У мене немає домашньої тваринки ніякої. З улюбленої їжі у мене, скоріше всього, роли, суші або піца. Ну, а також картопля фрі.
Читаєш мангу?
Ну, манги я не читаю, я читаю манхви. Якщо ви не знаєте, чим вони відрізняються, то ось я вам зараз поясню. Манга зроблена в Японії, манхва у Кореї, ну а маньхуа у Китаї. Якщо ні, я не читаю манги, я читаю тільки манхви.
Ким будеш святкувати 14 лютого, ну, якщо святкуєш?
Ніким я святкувати не буду і я не святкую. Ну, вибачте, я це навіть озвучувати не хочу. Ну, на перше питання я відповідав, мене звати Міша у реальному житті. Друге питання я, пожалуй, промовчу. Третє питання привіт, а я тобі відповідаю пока. Ну і четверте питання нормально. Тож усім дякую за увагу, усім пока.